Слава Україні! Ви на каналі В гостях у Натки Рукоділки, і сьогодні ми з вами, ми з помічником покажемо вам готову вже роботу. Нарешті вона у нас закінчилася, ми її зробили. І
Всім привіт!
<laughs> що це таке?
Це я з закритим носом сказав.
Навіщо?
Щоб поцікавіше.
Да? Так, дивіться, ми закінчили набірчик. Ви вже бачили наш, ну, звіти по цій роботі. Це від мережки, артикул К двісті дванадцять, котедж на бажання називається. Ось так він виглядає на прев'ю набору, але, як ми всі знаємо, що мережка спочатку робить відшиви, потім вже випускає набір у продаж, тому це фото так само відшиву, але бачите, який він в житті на... набагато все одно краще, ніж там на фото. Ось такий вийшов, ось така вийшла картина. Дуже мені подобається. Повторюю, дуже мені сподобався. Бачите, яка вона класна, як, ну, як справжня.
Взагалі-то це я її вишив.
Ага. Дуже мені, <laughs> дуже мені подобається результат, дуже мені подобався процес. Ось, класна, подивіться, яка. Ось, хотілося б, звісно, її трошки швидше закінчити, але як склалося, так і склалося. Ось, получається так, що я її вишила, а ось тут я лишила декілька хрестиків десять, десь одного кольору. Вже вишив їх наш помічник, і тепер він вважає, що це він всю картину цю вишив.
Угу. Ну да, ведь я ж її закінчив.
Ну да, ти її закінчив, значить ти її вишив. Логічно. Нехай так і буде, мені якось... <laughs> Так що ось так. І знаєте, так на неї дивлюся, вона не така і велика, начебто, да, Паш? О, тут, бачите, вже прийшли, пішли шарміки, прикраси. Це планета буде там літати, так?
Ага.
Так, що ще? Давай.
І вона летить, летить, бу.
Угу.
Так. М.
Що там ще?
М.
Так.
Кіт в колодець пригає.
Угу.
Цей в кустах.
Так.
Цей в вікно, в вікно дивиться. А, а цей.
Що той робить?
А цей в ведрі.
У відрі сидить, да?
Да.
Дуже. Ти бачите, у нас тепер котоферма. Тепер це не котедж «Загадай бажання», а котячий котедж. Так?
Да.
Так. <laughs> Що сказати про цю роботу? Я вже казала в минулих відео у звітах.
Що, нічого такого складного тут немає. Тут, знаєте, найскладніше саме в цій роботі це оці осінні дерева. Ось це дерево і ось це маленьке. Тут багато кольорів муліне, і там така мішаніна, і там, там треба так дійсно посидіти і поколупатися. Більше тут нічого такого складного в цій роботі немає. Тому не відкладайте в довгий ящик, беріть, вишивайте. Я ж кажу, багато дуже ем, позитивних емоцій від відшиву і задоволення, і результат дуже-дуже-дуже гарний. Да?
Не.
Давай поки що хоча б оцих двох приберемо, бо не видно, що там. Так, потім, що я хочу сказати, лишилося багато дуже ниточок, дуже багато. Ось цих планшеток було два, дві планшетки, бачите? То ось ці нитки, ось тридцять дев'ятий номер, навіть на одній планшетці не закінчився. Ось, то, в принципі, тут багатьох ниточок вистачить ще на другий відшив. Деяких треба буде докупити, але все ж таки, де, ну, більшості, я думаю, що вистачить, якщо не парковкою вишивати. Я вишиваю не парковкою, тому у мене багато, бачите, лишилось ниточок. Потім е- по схемі я з одного боку її, бачите, малювала, там, де бекстіч, але там все одно ось все видно, всі значки і бекстіч, колір, і все. Ось, а з іншого боку чиста вона. Але тут, виходить, без бекстічу схема, але бекстічу там не так багато. Ось, я хочу продати ці залишки, тому хто ось ключ, він чистенький, нормальний, не погнутий, нічого. Я дуже акуратно вишиваю, навіть, бачите, оцей органайзер, який нам пропонує мережка, він у мене цілий, я їм не, не, не користувалася. Ось, всім я користуюся акуратно, обережно, тому ось так. І хочу продати залишки, тому кого цікавить, будь ласка, приходьте до мене, забирайте залишки.
Додому.
Ні, додому не треба, треба у месенджер приходити або у Viber. То, повторюю, хто хоче купити залишки, будь ласка, приходьте. Так, що я ще хотіла розказати, а що ти хотів показати?
Ось таку скарбничку.
Ага, нещодавно прийшла до нас ось така скарбничка. Я її відкривала, відкривала, так вийшло, що тоді у нас не було в день світла взагалі декілька днів, а тільки по ночах вмикали там по декілька, на декілька годин. То я вночі намагалася відкрити, ніяк у мене не виходило. Ну, я поклала. Ось. А ранком прокинувся наш помічник, та, пішов і легким рухом руки, да, так хопа, о, бачите, і відкрив, і закрив.
Ага. І зробив ось таку магію.
Да?
Ага.
Не поцарапай, будь ласка, бо зараз затяжки поробиш на картині, я тебе приб'ю. <laughs> Да?
Ага.
Ага. Так от, відкрив він її, а там, ну показуй вже.
А там
А там така оця краса була. Ну, там ще була така підстилочка, щоб вона не побилася. Да? Це що таке?
наперсток.
Наперсток. Да? І тепер наш помічник вважає, ну покажи, ну не треба так робити.
Угу.
І тепер наш помічник вважає, що це його наперсток. Забрав його собі, бачите, який він метелик гарний.
Якщо б відкрила ти, він був би твій.
Ну, логічно, правильно. Так що Танюшка віджала у мене цей наперсточок, він тепер стоїть в кімнаті помічника. І от бачиш, він з ним таскається. Цю скриньку він тепер використовує як потайну. Так? Складає тоді свої якісь такі секретики, він знає, що ніхто не відкриє її, крім нього. Да?
Ага.
Ага. Так що дякуємо тобі. І взагалі дякуємо тобі, що ти у нас є. Так. Що ще я хотіла розказати? А впаде мені ото на, на тумбочці той файлик. Так, я вам хотіла показати ще, що, яку наступну роботу я буду вишивати. Так,
Ну, це я вже не знаю.
ось такий олень, ось така схема у мене є. Зараз я її дістану, щоб вона не блищала. Сподобався мені цей сюжет. Ось такий. Тут, виходить, оці його роги гарні, бачите, вони вишиваються креніком. Ось, тканинку я собі замовила, мені пофарбувала дівчинка. Вона в житті, я бачу, зараз все одно камера з'їла, з'їла кольори, але вона в житті більш така соковитіша, ніж зараз ви бачите, так? Ось таку я тканинку замовила, вже собі відрізала, бо там була більша, більший розмір, ніж потрібно для цієї роботи, то я вже відрізала, скільки мені треба. От, тут ниточок, ось, ну, ось це все, що вже треба. Так? Ниточок, як ви бачите, тут небагато. Тут іде один, два, три, чотири, п'ять кольорів бісеру і один колір креніку. Оцей. Але треба два моточки, я вже дозамовила ще один моточок. Ось це буде рога ці його гарні. І на ялинках там, виходить, бісер і, ну, мені здається, буде дуже така гарна, яскрава робота. Хочеться. Довго думала, що, що взяти відшити, але, ну от, взяла таку роботу. Подивимось, чи піде вона у мене, але ось так.
Треба було якогось Діда Мороза вишивати.
Кого?
Діда Мороза.
Якого?
Ну, якогось, тому що через чотири дні Новий рік.
Ну, вже Новий рік, так, у мене буде, бачиш, новорічний олень такий. От, то вже наступний звіт буде, коли почну цього оленя, і буду вам показувати, як у мене просувається та робота. Ось такі у нас на сьогодні справи. Так, ти вже нічого не хочеш більше сказати?
М-м-м,
Дуже ми радіємо, що ми закінчили до Нового року цей котедж, так?
Ні. А.
Що? О, причепилося, да.
<laughs>
Причепився до мене цінник, і я з ним ходжу. Дуже радіємо, що закінчили все ж таки до Нового року. Я планувала до зустрічі закінчити, але не встигла, на жаль. Там у нас почалися і відключення світла, так? І, е, ну, коротше, потім у нас було тут купа всього, то потім ми захворіли, всі перехворіли ми дуже. Я ще трошечки не вилікувалася повністю, ще у мене є залишки хвороби, але це таке вже. Все це пройде, все буде добре. Україна обов'язково переможе, все у нас налагодиться, все ми відбудуємо і все буде добре. Так?
Да.
Так що бажаємо вам триматися, гарного настрою, наскільки це можливо в даних умовах. Бережіть себе обов'язково, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Па-па!
Па-па!